Всім привіт! Наш перший вебінар на тему «Перший якісний текст». З вами творче об'єднання «НЕСПІЛКА» і я, Юлія Сухорукова, автор прози, автор поезії. Ми розглянемо дві головні частини на сьогоднішній лекції. Як побудувати художній текст, художню прозу і як почати писати. Отже, як будувати художні тексти? Вам всім відома класична структура з дитинства, зі школи, кожної книги, яку ви читали. Це експозиція, тобто початок твору, де ви знайомитесь з місцем подій, персонажами. Це частина твору, яка розміщена до події. Далі йде зав'язка. Подія, з якої починається оповідання. Розвиток дії – це перебіг подій, кульмінація – момент найбільшої напруги. Розв'язка – остання подія, яка завершує низку подій оповідання. Я виділила основні моменти, на які варто звернути увагу. В кожній частині у нас згадується дія. Навіть якщо ваш твір буде побудований з п'яти речень, ви маєте зберегти дію в кожному реченні. Зробіть паузу і прочитайте приклад маленького твору Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Спробуйте співвіднести його з частинами класичної структури сліва. Ще одну структуру, на якій побудовано багато книг і фільмів, які стали бестселерами. Ви, мабуть, пізнаєте Гаррі Поттера, Джеймса Бонда чи Шантарама і ще безліч супергероїв, які пішли у подорож. Ця структура так і називається «Подорож чи шлях героя». З відомого світу, з комфортного світу він відправляється у свою подорож в невідомий світ. І не тільки е, світ навколишній, а також свій особистий невідомий світ, в якому він знайомиться зі своїми новими характеристиками, е, своєю поведінкою на деякі фактори.
Спочатку у нього виникає поклик до мандрів, він руш, рушає на шлях випробувань, зустрічає ментора, зустрічає кохання, долає перепони, вирішує проблеми і повертається до себе вже нового, з новим досвідом, до себе перетвореного. І ще одна структура невеликого тексту для поста в соцмережах. Як правило, вони побудовані з трьох частин. Це заголовок чи анотація, можливо, якась інструкція для чайників, або якась провокація на початку поста, неприємна правда, яка викликає емоції. Далі ми переходимо до короткого за змістом питання, основного. Розкриваємо, чому воно важливе, і відповідаємо на нього. І на завершення підбиття підсумків чи запрошення до діалогу, спонукання до дії, чи думок про пост. Я навела три приклади. Просто якийсь нещодавний пост Вакарчука, офіційний від Залужного і маленький пост від Тараса Стадницького. Його я вам і зачитаю, а ви спробуйте порахувати частинки. Їду в поїзді з Байденом в одному купе. Просив не фоткати. Тому просто повірте на слово. Тут теж є три частини. Отже, як почати писати? Письменником бути і легко, і складно водночас. Але початок для кожного може бути свій. Є три види письма. На мой, на мою думку, на мій погляд, це креативне, асоціативне письмо, критичне чи логічне письмо і пластичне письмо. У першому випадку ви починаєте писати і записуєте все, що спадає на думку. Наприклад, ви прокинулись вранці і записали е, те, про що вам хоч хочеться написати. Е, чи поставили таймер на десять хвилин і зі своєї свідомості вигадали чи записали історію.
Критичне чи логічне письмо будується на ідеї. Хто хоче зрушити світ, нехай зрушить себе, сказав Сократ. Беремо тезу і розкриваємо її. Передача головної ідеї йде е, описом, аргументацією, фактами, оцінкою того, хто оповідає, висловлювання власного ставлення і висновки. Таким чином, ви навчаєтесь будувати історію логічно, будувати структуру, за якою може бути написана навіть книга. І пластичне письмо – це опис явища, людини, предмету чи відчуття. Там може бути багато епітетів, метафор. І, по суті, це опис якоїсь дії, події чи персонажу. Для цього ми малюємо словами, так би мовити. Кожен письменник в своїй книзі, в своєму, в своєму оповіданні чи новелі використовує всі, вид, всі три види письма, як інтуїтивного, креативного, бо креативність і ідея важливо, логічне письмо, воно побудовано на критичному мисленні, і пластичне письмо, щоб ми мали змогу насолодитися ем, видом, пейзажами чи виглядом героя і відчути все в повній мірі. Але є проблема. Писати хочеться, а ідей немає. То де шукати натхнення, як, як починати, якщо ти не маєш ідей? Для цього є завдання креативи, які виконують письменники-початківці. Я приведу приклад чотирьох. Перше – це вільне письмо або freewriting. Ви починаєте писати, не думаючи ні про структуру, ні про ідею. Фіксуєте момент, особливо це використовується під таймер, ставите на десять хвилин і пишете, поки час не вийде. Але ви маєте вкластися в час. Тоді спрацьовують інтуїція і асоціативні, асоціативне мислення. Друге завдання називається «Чужа історія». Ви можете підслухати чи запам'ятати історію, яку вам розказують інші люди, але вона має, має бути цікава вам. А тепер записати її, наче все це трапилось з вами.
Story starter – це початок, який можна взяти з журналу, книги чи газети. Це може бути заголовок, речення чи просто слово. Запишіть слово і продовжіть історію від нього. І останнє – точка зору. Перепишіть історію з точки зору іншого героя. Наприклад, Гаррі Поттер можна записати думками від Волан-де-Морта. Емоція. Чому вона важлива, як ви думаєте? Мабуть, читач, коли не відчуває нічого, йому стає нудно і нецікаво. Коли письменник пише свою книгу, свій твір, він завжди думає, яку емоцію хоче передати. Щоб читач відчув її, треба передати її словами. Це неабиякий виклик, але це дуже просто зробити, якщо ви знаєте, що таке емоції, а ви точно знаєте, що таке страх, вина, гнів, здивування, радість. І це все ми можемо зафіксувати в письменній формі. Шість головних помилок, які припускають початківці. Це вода чи зайві слова, розповідь замість картинки, документальні описи, коли повторюються багато, карі очі і нічого більше. Багато точок зору послабляє зв'язок між читачем та героєм. Використання однотипових слів після промови персонажа. Дуже багато сказав, сказав, запитав, запитав. Це фрази або речення, які не мають чіткого відношення до наступного. На наступному слайді зупиніться, зробіть паузу і прочитайте маленький текст. Подумайте, чи подобається він вам, а якщо ні, то в чому справа? Спробуйте знайти помилки, які допущені. А тут я відзначила ті помилки, які, на мою думку, є в цьому маленькому тексті. Праворуч сюжет такий же самий, але переписаний мною з врахуванням допущених помилок. Вони виправлені. Оцініть, прочитайте обидва варіанти і скажіть, який текст вам подобається більше і чому.
У нас з вами буде заняття практикум. На ньому ми навчимось створювати текст, залучаючи необхідні елементи. Наприклад, описувати просту дію, історію з емоцією чи аналізувати, прочитавши оповідання. Сподіваюсь, вам вас там побачити і до зустрічі!